Зараз будемо говорити про вбивство Ірини Фаріон з Оксаною Савчук, народною депутаткою України, позафракційною е- представницею В О «Свобода». Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пані Оксано, власне, що говорять в «Свободі» довкола нових фактів, які з'являються, що говорять про ось цього хлопця, який є підозрюваним, якого фото вже тепер гуляє, гуляє інформаційним простором?
Ну, ви знаєте, однозначно для нас всіх, для всієї спільноти, для всієї України, найперше, я переконана, є справою честі відкрити справжніх замовників вбивства Ірини Фаріон і всіх, хто є у ланцюжку виконавців. Ми не можемо собі дозволити, я зараз сьогодні звертаюся до влади, в першу чергу робити щось лише для того, щоб заспокоїти українське суспільство, щоб показати швидкі результати. Ми маємо в першу чергу дійсно скрупульозно і відповідально дати суспільству відповідь, хто замовник і хто були виконавці. Бо ми дійсно побачили вчора, і сам президент озвучив інформацію про, і взяв десь на себе таку місію, що він буде теж нести відповідальність за результати слідства, які відбуваються. Нам повідомили про особу хлопця, вісімнадцятилітнього. Я однозначно переконана, що не може один вісімнадцятилітній хлопець, ми ще не знаємо його мотивів, не чули його, власне, зізнання, не ознайомлювалися з ним, сам щось такого роду придумати і зробити. Тому однозначно, що я вам скажу, що за всі роки, в першу чергу, Росія дуже сильно діє через свою агентуру в Україні. І такі неугодні люди, які в першу чергу були дуже сильні, вони нічого не завертали в папірці. Так, Ірина Фаріон дуже багато на що вказувала і нашій владі, чого би вона хотіла бачити не так. Але те, що вона говорила, воно було в першу чергу правильним з тої точки зору, що воно мало на меті зробити Україну сильнішою в цій війні. Сильний статус і розвиток української мови, сильна якісна саме українська освіта, це пошанування героїв, це е, постаті, повернути невідомі е, постаті України і по-іншому подивитися на свою історію, повернути своє минуле. Тому я переконана, що станом на сьогодні і на вчора на вечір ми не отримали відповіді ще. Тобто ми не можемо сказати, що все добре і е, все, служби нам дали відповідь. Ні, відповідь ще є дуже багато, і ми очікуємо конкретно дізнатися, е, хто виконавці в Україні і хто замовник.
Прізвище.
Звичайно. Пані Оксано, сподіваємося, що не буде повторені помилки, які ми пам'ятаємо кілька років тому були з звинуваченнями та справою Шеремета.
Справою Шеремета, вбивства журналіста.
Так, коли встигли оголосити вже винних, потім виявилося, що доказів немає. Ця справа точно буде використовуватися Росією, навіть щоб вони не були замовниками, точно будуть використовувати для розколу українського суспільства, тому навіть немає жодних сумнівів. Пані Оксано, ще один такий дивний інцидент відбувся на одному з фестивалів, якихось там, які відбуваються зараз в Києві. Один з коміків на сцені вирішив, я не знаю, пожартувати з приводу передвиборчих обіцянок.
Та він не жартував.
Ну, він не встиг, може, пожартувати.
Він, ні, він не жартував. Він просто на цьому, на цьому фестивалі вийшов на сцену і зачитав уривки з промови президента Зеленського на, ще тоді не президента, тільки кандидата в президенти, на дебатах.
Ага, ну, в принципі, я розумію, це вже смішно зараз в теперішньому контексті, що такий сміх трохи крізь сльози.
Це була цитата просто.
Ну, я розумію, так.
Він навіть не озвучував жодних якихось своїх оціночних суджень.
Да. Да, да, да.
Я не знаю, чи ви чули про цю історію.
Факт того, що він, знаєте, це як колись Джим Моррісон вийшов в шкіряних штанах на сцену, і його в шістдесят сьомому році стягнули зі сцени поліція, бо сказали, що це просто непристойно. А тут, бачу, тепер в нас непристойно цитувати президента Зеленського на фестивалях, тому що це теж непристойно, тому що охорона його теж забрала в нього тут же мікрофон. Організатори фестивалю вже вибачилися, сказали, що це був такий ексцес виконавця. Тим не менше, якийсь такий дивний дзвіночок, тобто жартувати з Зеленського тепер не можна.
Це дуже дивно, тому що сам Зеленський, він жартував постійно з влади. І всі ті, хто сьогодні жартують, вони його колеги по його професії. Власне, тому, зрештою, навіть оці цитати, які були сказані президентом, а їх було сказано дуже багато, і всією командою «Слуги народу» ми бачимо, що реально вони не виконуються. Звичайно, деякі я можу, наприклад, списати на війну, так, чому вони не виконуються. Але більше половина вони не списуються на війну, тому що вони були ще до війни, вони продовжуються зараз. Це є е, ручне управління державою, це встановлення на кожне кадрове призначення людей, які не мають своєї власної думки, але вони просто тупо виконують команди. І від того такого управління ми страшенно страждаємо в тому, що в нас буксує дуже багато процесів, і вони не їдуть. І тому сьогодні нам дійсно потрібні люди, які би мали мати свій авторитет, свою позицію, навіть своє вміння сказати ні тому, чому вони не хочуть робити, але можуть показати результат своєї праці. Е, ну, десь така ситуація, і ми бачимо сьогодні не найкраща ситуація І в парламенті. Парламент, на жаль, як вищий законодавчий орган повністю втратив суб'єктність через те, що більша половина людей, які є в монобільшості, це люди, які абсолютно не готові бути депутатами, вони пристосувалися до того, що ними управляють і почувають себе комфортно. А тих декілька людей, яким це не зовсім комфортно, не можуть ще, як то кажуть, розправити крила і, і продовжують сприймати цю ситуацію так, як вона є, на жаль.
Що ж, ну ви знаєте, ну насправді, якщо взяти, що президент Зеленський не виконав зі своїх, так би мовити, обіцянок, це тільки долар по сорок п'ять. Тут поки що не виходить, сорок один п'ятдесят. Ну, але я, ми розуміємо, що це ще не кінець, тому що, в принципі, динаміка є в цьому напрямку. А так, в принципі, управлінський хаос. Чек, Росія напала, чек. Це я намагаюся пожартувати на тему президента Зеленського.
Ну, Сергій, Сергій Чирков, він, те, що він цитував з президентських дебатів дві тисячі дев'ятнадцятого року, то він нагадав публіці, встиг нагадати, поки його охоронець не зніс зі сцени, нагадати про кінець епохи бідності, кінець кумівства та швидке завершення війни. Ми не знаємо, чи це ініціатива охоронця е, приватна. Ось так виглядає цей комік. Він потім сказав, що з ним все добре, а потім організатори цього Атлас Фестивалю Атлас Фестиваль заявили, що сталося прикре непорозуміння. Отак тепер воно називається, коли, коли один зі співробітників команди їхньої перевищив службові повноваження та поводився неприпустимо через хибну інтерпретацію того, що відбувалося на сцені. Е, от, ну і нібито попросили вибачення в Сергія за неетичну поведінку і порушення фізичних кордонів. Але цікава історія і...
У нас лишається буквально дві хвилинки. Я просто що хотів ще спитатися. Пані Оксано, що нарешті з забороною московського патріархату? Сьогодні всіх питаємо, всі регіони. Пора забороняти. Всі кажуть, пора, але мало діалогу, мало розмов. Всі такі кажуть, та це майже наша церква на рівні навіть місцевих адміністрацій. А потім тоді всі будуть дуже здивовані, якщо заборонити.
Ви знаєте, напевно, в вашому ефірі вже дуже багато говорили про те, що відбулося, а я хочу сказати, напевно, те, що я би хотіла, щоб сталося найближчий час. Ну, найперше, в нас є Державна служба з етнополітики, яка повністю розчарувала всіх, і саме вона, я думаю, була одним з тим, яка останні місяці тормозила цей законопроект, нам постійно заговорювали зуби, тому о, я не впевнена, що прийняття закону, вже якщо ми дотиснемо прийняття закону, нам треба повністю реформувати цю службу, звільняти керівника, тому що ця служба не буде нічого робити, розумієте, вона не зацікавлена в цьому. Це те, що ми маємо додати до свого плану, того, що ми маємо зробити. Друге, попри закон, в нас залишаються осередки, дуже потужні осередки пропагандистського російського і промивання всього мізків, в тому числі Почаївська лавра. І тому нам треба реально ставити гостре питання, хто буде в Міністерстві культури особисто нести персональність, персональну відповідальність за втілення цього законопроекту, коли ми його проголосуємо, бо все ж таки не повернемося до жодного голосування, поки ми не проголосуємо цей законопроект. Вибачте, вже цей парламент стільки всього від суспільства отримав негативного, що, як то кажуть, знаєте, вже <laughs> нема що втрачати, і наша принципова позиція – голосуємо законопроект, а потім все решта. І повірте, якщо ми зараз цього не зробимо, то не зробимо. Тому, підсумовуючи, персональна відповідальність, має бути міністр культури призначений, має бути звільнене діюче керівництво цього органу етнополітики. І третє, ми маємо нарешті почати розривати в судовому порядку договори оренди Почаївської лаври і наводити там порядок. І четверте, Служба безпеки, будь ласка, краще проводьте роботу і побільше нам, будь ласка, притягайте до кримінальної справи тих, хто чинить проти України зло.
Угу.
Дякую.
Пані Оксано, дякуємо вам. Оксана Савчук, народна депутатка України і позафракційна, була з нами на зв'язку.